Погода в Україні 19 липня буде контрастною, з дощами в одних регіонах і спекою в інших. Грозові зливи найбільш ймовірні на заході та півночі, вночі також у центрі й на сході. Південь залишиться під впливом сухої повітряної маси. Температура повітря на заході плюс 20, плюс 24 градуси, на півночі плюс 24, плюс 26, у центрі плюс 25, плюс 28. У східних областях від плюс 26 до спекотних плюс 35. На півдні плюс 27, плюс 30 градусів. 20 липня короткочасні грозові дощі пройдуть місцями на заході й півночі, ввечері можливі й на Луганщині. У більшості регіонів утримається суха погода. Температура повітря прийдешньої неділі порівняно із суботою якось особливо не зміниться. 19 липня на Полтавщині утримуватиметься похмура погода. Лише під вечір небо поступово проясниться. Вночі та вранці можливий дрібний дощ. Температура повітря темної пори доби становитиме плюс 18 градусів. Вдень підніметься до позначки плюс 27. У Кременчуці протягом дня переважатиме хмарна погода, яка почне прояснюватися лише ввечері. Опадів не передбачається. Нічна температура повітря становитиме плюс 18 градусів, денна – 27 градусів тепла. Досвітні хмари залишать небо над Горішніми Плавнями ще зранку. Вдень вони повернуться лише на короткий час, а ввечері знову поступляться ясному небосхилу. Дощу не буде. Температура повітря світлої пори доби становитиме плюс 27, вночі – 18 градусів тепла. Вітер південно-західного напрямку до 5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 750 міліметрів ртутного стовпчика. Другої половини дня неділі небо затягнеться хмарами, проте вже ввечері воно знову проясниться. Опадів не очікується. Температура повітря вдень плюс 28 градусів, вночі плюс 18. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 19 липня 2010 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 36 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1969-го – 9 градусів тепла. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.